Слава Україні! З вами свіжі новини. Ми починаємо. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Там зазначається, що протягом минулої доби відбулося двадцять шість бойових зіткнень в зоні відповідальності основ Хортиця на Бахмутському напрямку. Сили оборони успішно відбили атаки противника в районі північно-східної Григорівки. Противник намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки, але успіхів не мав. Сили оборони продовжують штурмові дії північніше Бахмута, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат. Сергій силі та техніці виснажують ворога та змушують відходити із займаних позицій. В зоні відповідальності Зе Ес У в Одесі на Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади забезпечення та наносити успішне ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала удару по пункту управління зенітно-ракетному комплексу. дванадцять ударів по районах зосередження особового складу озброєння та військової техніки. Підрозділами ракетних військ уражено пункту управління район зосередження особового складу озброєння та військової техніки, дев'ять артилерійських засобів. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої думки у коментарях. Разом до перемоги!